Добрий день чи ранок, шановне товариство. Знову вам покажу ролик про інвазію. Я, знаєте, дивлюся, як по телевізору там виступають <laughs> різні депутати, члени там Академії наук, які з-під стола чи з стола не вилазили, і говорять вам якісь рекомендації. Вони в житті не посадили дерева, тільки от бумажки перекладають там під своїми столами, чи в якійсь там Верховній Раді, як ця овця Овчиннікова. Що вона, вона хоч одне дерево посадила, вона хоч знає, де звідки це росте. Ця тупа, тупа, вибачте за слово, мерзота, бо я, е, я говорю не в такому загальноморальному тексті, а в лісівничому, в лісівничому, що от, е, ви розумієте, в професійному сенсі, що е, нормальна людина не полізе туди, де вона нічого не розуміє. Нормальна людина робить своє нормальне діло, яке вона там варить борщ чи щось робить. А коли людина, о, там географ, історик, взагалі хто непонятно хто, от, чи взагалі без освіти, і вона починає вчити професіоналів, що це, що робити. Це тільки характерно для такої убогої країни, як Україна. По факту в нормальній країні це сміття би викинули б е, десь на узбіччя, там вулиці замітати. От точно таке, як Овчиннікова там. Мама цих інвазіонерів придуркуватих. Ну, давайте слова словами я вам покажу насправді. <laughs> Що таке інвазія? От, вона є так. Ну, сказати це погано, чи, по-перше, не можна сказати, що це погано. Це, як на мене, це навпаки краще. Е, ну, але ж конкретно подивимося на інвазію на Бессарабії. Показую. Це поле. Це було поле. При мені це було поле, я тут садив буряки, чого хоч, сорго, суданку. Гарне розоране поле. Я його завжди використовував, і воно в мене числилося як поле. Ну, ці прийшли нові, нові производительні сили, нові лісники, бачите, засрали це поле. Е, гарне поле, я вам скажу, гарне, нормальне, ну так. Тепер дивіться, чим воно заросло. Воно заросло такими породами. В'яз перша порода, е, потім косточкові, дивіться. Косточкові, бачите? Кісточкові породи. Е, ще бачу там жимолость, вон там, бачите, жимолость. Е, що ще тут? Тут можна зустріти шиповник, шипшину. Ну і так, та й майже все. Це основне, я сказав. Зустріти тут можна, що хоч, але це, скажімо, я назвав дев'яносто дев'ять відсотків цього насадження. Тепер дивіться. Е, Отам далі глідічія, бачите? Але тут немає ні одної глідічії. Отам трошки далі акація, але тут немає ні одної акації. Ну, дуба червоного тут немає ніде і близько. Тобто, дивіться, що таке інвазія. Ну, ще раз кажу, що інвазія для мене це непогане слово. І це в природі так. Зміна, зміна порід, вона і в траві, і де хоче. Я цю інвазію вже бачив десятки разів. Приходить, уходить. В траві це дуже видно. То буває, один рік є одна трава, другий рік друга трава. Тобто це нічого абсолютно такого страшного немає. Це просто людям нема чим, як говориться, собаці нема що робити, то воно яйця й лиже. Це про Овчинникової, ту як її, ті, ті, Тімочко, Примочко, Коніщук. Нема що робити, то щось лежить. Отаке. Оце інвазія. На мій погляд, інвазія, так як тут люди закинули землю і не обробляють. Це нормально, не хочу розказувати, але, бо це займе багато часу, але я вам скажу, що тут явно змінюється клімат на краще. Тут залишається сніг, тут зменшується випаровування, тут заводяться птахи. Прямо переді мною побігла фазанка. На чистому полі вона не бігала, а тут побігала, тут зайці, тут природа, розумієте? Дивіться, наскільки тут, як вам сказати, об'єм природи в десятки раз чи в сотні вище, чим на полі голому, на голому полі. Тут за спиною там далі голе поле. Там взагалі рослини рідко бувають більше п'ятдесяти сантиметрів. Оце такий от біологічний шар, п'ять сантиметрів, десять. А тут біологічний, дивіться, рівень в метрі вимірюється. А буває, от там велике дерево і десяток метрів. Все, до побачення, неживий Юрій. Всього вам найкращого.